Слухайте, поки ми оце спали, ми проспали, для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, і українців не питають. Зараз же ж умови стоять, щоб ввести російську мову в Україну і вернути руську православну церкву, де 80% цих попов всегда були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для окупанта привід ступити ногою на чужу землю і сказати: "Мы спасаем своїх, тут русскоговорящие, там їх треба спасати". Знаєте, в чому проблема? Їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Понимаєте? Все, є навіть граньоні пліти, отакі граньоні пліти, на них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це я про рашку, як апендицит, який завжди був типа десь там вільний, поняли, на території СНГ, а насправді вони Україну вважають територією Росії, іде за типа мниму свободу і кусок хліба, а нами користуються як просто рабами, які типа в апендициті колишнього СНГ. Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів, чорноземів і наших людей.